Вітаю, шановні друзі. Читаю ваші коментарі, і вони надзвичайно різні, надзвичайно різні погляди, різні відношення до того, що відбувається. І знаєте, що мені ну, не то, що здивувало, а так от якось зачепив один із коментарів. Пані Наталя пише, що Раша як була сильною, так вона й буде. Вона велика, могучая, а Україна втоплена в крові. Ну, це те, що Україна втоплена в крові, то дійсно так, тому що Україна майже сам на сам протистоїть на такій, знаєте, досить сильній державі, сильній в якому плані, ресурсно сильна і людьми, і корисними копалинами, і плюс до всього цього вони готувалися і не один десяток років до захвату нашої території. От. Але я вам скажу так, що всі імперії рано чи пізно великі і могучі розсипалися. Так було з Римською, з Візантійською, з Британською, які там ще були, Османська, Австро-Угорська, Німецька, да, здається, і російська. Я думаю, що ми станемо з вами свідками розпаду останньої імперії зла на цій планеті. А зараз я хочу подивитися, чому ж така велика і могучая, після того, як Трамп закотив їм санкції, відсилає свого гонца Дмитрієва до Трампа. Про що будуть мову мовити? Зараз подивимося, для чого Путін шле свого гонца до Трампа. <clears throat> Давайте подивимося. А проблем багато в них, бачите? Хоч яка б вона не була велика і могуча, проблем, мабуть, у всіх є. Ну, нам то зрозуміло, що ці паскуди, яким не живеться нормально, створюють. Але через те, що розв'язали війну, у них теж не менше від того проблем. Шукати вихід з ситуації. Шукати вихід з ситуації стосовно прийняття рішення, того рішення, якого прийняв Трамп.
Так от. Ну, давайте ще глянемо. Вони хочуть обнулити свої проблеми. Як саме зупинити щось? Це може бути зупинка його рішення, швидше всього. Раз тут випало рішення, це зупинка рішення, обнулення, зупинка рішення Трампа. Щоб він відступився, відійшов. Да? По відлюднику це ще відступ, щоб він відступив від свого рішення. А домовитись поїхали. Домовитись. А чо так? Вєлікіє, могучіє, нащо їм той Трамп нужен, вони і так вистоять. Що будуть там перетирати вони? У них є бажання. Ви знаєте, тут багато проблем від того, що обнулили їм, дивіться, ллється рідина із чаші. Мабуть, все-таки Лукойло і Газпром, да, у них там. Ну, швидше всього, що дуже боляче вдарили по жидкості. Це не, нафта, так? По нафта. Багато проблем створили, обнулили їм нафтовий дохід, нафтовий бізнес, от він. Да, з чаші ллється те, що приносить в їхній дім, приносить ось в їхній дім, приносить їм пентаклі. Розумієте? <clears throat> Так, далі. Треба, щоб Трамп відійшов від прийнятого рішення. Домовитись треба, переглянути доктрину санкційну, мабуть. Ой, дуже вони в печальки, дивіться. Те, що їм створили обнуленням нафти проблемку, дуже в печальки вони. П'ятірка кубків. Горе в них. А горе ще за того, що в їхньому домі ударили по особистому бізнесу, по бізнес-еліті. А Лукойл і Газпром, чи Нафтогаз, чи що там у них, це ж частні підприємства їхні, розумієте? В їхньому домі зупинили частні оці бізнес проекти. Ось так. Обмеження. Обмежили особистий дохід бізнес-еліти. Рішення домовлятися, щоб пішли, щоб пішов, да, цей Трамп від обмежень. Ось так. Оце все величие. Крани перекрили, і величие закінчилося. Так що не пишіть мені глупостей. Любу країну, любу імперію можна розвалити за бажанням. Про що ще будуть? Ага, дивіться, вони будуть швидше всього пропонувати Трампу дуже великий бізнес-проект.
якийсь. Спробувати, з іншими словами, для того, щоб він відмінив, дивіться, домовитися, щоб він своє рішення, да, про санкції відмінив, ми тобі підсунемо дуже великий бізнес-проєкт, на якому ти особисто збагатишся. Давай домовимося. Про що туди ще поїхав, що будуть обговорювати? Співпрацю. Дивіться, тут співпраця точно будуть. Щось, знаєте, це досить чітко спланована фінансова операція, яка зачепить Трампа. Якийсь бізнес-проект вони йому будуть цей. І це досить успішний буде бізнес-проект і для росіянців, і для Трампа. І вони зможуть вискочити з цих обмежень, санкцій. І Трамп буде на коні, розумієте? Взаємовигідно, ось вона, взаємно вигідна співпраця, але досить чітко розрахована. Розумієте? Вони досить, наверно, ж, добре считали психотип цього Трампа. Людина помішана на сделках, на особистому бізнесі. Що ще будуть? Отак, проєкт, дивіться. Розпочати якийсь новий проєкт з ним хочуть. Купити його хочуть. Глянь, Єрофант випав. 100%. От просто 100%. 100%. Знімаєш санкції, будеш в шоколаді. Ось так. Пропозиція цьому Трампу нового проєкту. Досить хитро. Дивіться, тут тонко продумано по цій дамі мечовій, це досить тонко продуманий хід. Ну, а давайте подивимося, що Трамп буде робити. Що Трамп буде робити? <clears throat> Як сприйме цю пропозицію Трамп? От він, Єрофант, йому пропозиція. Як? А що це обман? Обдурять же все рівно. Ну, себе Раші повірить, себе обдурить називається. Розумієте? Він розуміє, що це все обман. Це тиск, такий обманний тиск на нього. Да? Оця ідея — це обман. Це обман. Це стосовно ресурсу, що це все добре закінчиться, і це сильний проєкт, це обман. Що він вирішить стосовно цієї ідеї? Що? Та нічого не буде.
Крах всьому, це ця ідея, якщо він на неї погодиться і зрадить Україну на сьогодні, на сьогоднішній момент відмовиться знову вкотре, він відмовиться від допомоги Україні, відмінить санкції, це його буде крах. Ця ідея обманна, яку вони привезли для Трампа, це буде крах його ну, кар'єрі і імператорству, так би мовити, і президентству. Тут він може взагалі схлопотати імпічмент. Отак от. Він все це розуміє. Чим закінчиться ця поїздка для Раші? Пентаклівий дім для людей. Ситуація о, критична. Розумієте? Для Росії. Якщо ситуація не зміниться, не зможуть змінити, то весь їхній ресурс, навіть людський, навіть людським ресурсом, тобто, що це мається на увазі, це вклади, та, те, що в банках, те, що в домі знаходиться, да, пентаклі, що знаходяться в домі, людські пентаклі, тобто вклади, ситуація для них буде критична. Критична. Абсолютно. З чим приїде? Поїде до інших берегів він. З нічим. З нічим. Не буде нічого вирішено. Трамп розуміє, що його водять як дурачка. Він зрозуміє, що за це він може поплатитися, його дурять по місяцю, його дурять постійно. Отак от. Для Раші все закінчується печальненько, грошей не вистачає, з грошима буде критична ситуація, їх треба буде забирати у людей. Ну, ось так, я вам скажу. Хотіли взяти ситуацію під контроль, да? Для того, щоб відмовився відстоювати свою позицію, поїхати взяти під контроль, щоб Трамп відмовився, але буде все вирішено по справедливості. Мир буде установлений по справедливості. Ось так. Тому що карта жадібності, да, те, що хотів взяти, тяглося довго і закінчилося, гра закінчиться програшом. Це конкуренцію. Не виграють вони конкуренцію. Ось так. На дипломатичному шляху 50 на 50 спробують якийсь процес запустити дипломатичний, ще спробують, але поразка. Але це поразка і це карма. Ну, ось так. Я думаю, що не пристане Трамп на їхню пропозицію, ну, купитися на дуже-дуже вигідний бізнес-проєкт. Але проєкт як це спецоперація проти Трампа. От так от. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.